Усім привіт, рада вас тут бачити. Бачу, в мене блікують окуляри. Ну нічого, буде сьогодні така нотка загадковості. Попереджаю, що тут розваги, мої думки і повна кіношна суб'єктивщина. 3 серпня на екрани вийшов фільм Мирослава Латика «Королі репу». Про провали та вдалі рішення в цьому фільмі ми сьогодні з вами і поговоримо. У центрі сюжету 17-річний хлопець на прізвисько Казан. Він мріє стати реп-виконавцем та завоювати дівчину Свєтку. Як і годиться нашим батькам, вони не підтримують його захоплення, постійно насідають на нього, що пісеньками ти себе не прогодуєш, називають непутьовим і просять взятися за розум. Але знаєте, мені полюбилася позиція Казана, коли його справу принижують, адже він всім нешарящим людям пояснює кожного разу. Реп читають, а не співають. До речі, у мене є навіть таке фізичне нагадування про фільм. Воно висить у мене над столом, і я зніму вам його трошки ближче. Просто взимку мені пише моя подруга, що вона знаходиться на заході, де є Михайло Дзюба, який виконав головну роль в фільмі «Королі репу», і каже така: «А давай я тобі візьму автограф». Я взагалі не прихильниця таких штук, але це мені здалось дуже прикольним. Але Михайло не розгубився і написав просто найліпшу фразу, яку можна було тільки написати. Отож, як я вже згадувала, що головну роль у цьому фільмі виконав Михайло Дзюба, він зіграв Казана, цього 17-річного хлопця. На мою думку, дуже талановитий молодий актор, який видно, що він дійсно горить своєю справою. Знаєте, Михайло – це той випадок, коли мені, як режисерці, не просто хотілося б взяти його на якусь роль, а дійсно хотілося б прям написати для нього роль. Правда, напевно, спочатку варто повернутися в більш практичне русло моєї професії, а не те, чим я зараз займаюсь, тобто це фактично балаканина. Але не все сразу. Подождіть. Також це фільм, у якому я вперше дізналась, як взагалі виглядає Велбой. Тут він виконав роль такого непутьового дружбана Казана, Арахіса, і він також репер.
Треба, щоб наші біти, наші текста цепляли. От прям в сердечко.
Коли я дивилась фільм у 21-му році, мене дуже дратував Арахіс. Дуже сильно, я прям словами передати не можу.
Фільм торкнувся мене, але з зали я вийшла з думками про те, як же сильно мене дратує Арахіс. Тобто я була одночасно в захопленні від того, наскільки сильно Велбой підійшов на цю роль і наскільки класно вони вибрали актора. Я ще пам'ятаю, казала подрузі, що вибрали такого бісячого, от класно вони зробили, що вибрали такого бісячого актора. А мені кажуть, ну це ж Велбой, який це співає. Я така, ти? Ого, думаю. І в моїй голові настільки сильно змішався оцей персонаж з виконавцем, що я протягом року взагалі не переварювала Велбоя в інфопросторі. Він мене дратував, я відразу згадувала Арахіса і така, ні, вимикайте, вимикайте Велбоя. Але найцікавіше тут те, що коли я в 23-му році подивилася фільм, то Арахіса зустріла дуже тепло. Насправді я зрозуміла, що серед усіх героїв фільму він був найбільш розумним, як виявилось. Арахіс у фільмі пропагує якісь тупі ідеї, іноді протизаконні, але при цьому всьому він може розмежовувати свою мрію від реального життя. Він може вдень працювати на звичайній роботі, а ввечері читати реп на дискотеці. І, знаєте, такими маленькими кроками йти до своєї мрії. Тож через 2 роки я можу сказати, що цей персонаж мені дуже імпонує. Також в ролі Ніни Абочини тут Ірма Вітовська. Не буду спойлерити, але лінія її персонажки – це також щось таке одночасно зухвале і те, що вибивається зі звичних норм, проте воно насправді дуже людяне, крихке і, звичайно, варте вашої уваги. Фільм «Королі репу» особливий своїм жанровим переходом від такого комедійного фарсу до кримінальної драми. І ось що сам режисер говорить про цей перехід. Мені подобається цей шлях, це можливість через фан зайти, а потім розказувати якісь серйозні штуки. Якщо лишити чистий фан до кінця, це була б історія про те, як двоє хлопців з села товклись-товклись і прийшли до успіху. А тут настільки все змінюється, що на другій третині фільму ти думаєш, а що, а куди, а як, а чим все це закінчиться? Мені також дуже імпонують питання, які підіймаються в цьому фільмі. Що таке добро і що таке зло? Якщо добро помістити в осередок зла, чи можна його досі називати добром? Що таке взагалі хороша людина, чим вона відрізняється від поганої людини? Протягом фільму я відчувала просто дикі протиріччя, які мені передавались від головного героя, бо всередині у нього була явна боротьба принципів з обов'язками. У тілі Казана відбувається дійсно внутрішня війна, тут і зараз вирішується, ким він стане.
І це стосується не просто професії, це набагато глибше. Це стосується сторони світлої або ж темної. Даний фільм і тематично, і трохи сюжетно пересікається з фільмом Олега Сенцова «Носоріг». Тільки якщо в «Носорозі» у нас головний герой був таким заручником життя в 90-х, правил цих років, але нашого Казана ці 90-ті нас доганяють. І через те, що він не зміг знайти спосіб, як вийти взагалі із цієї ситуації, в яку він потрапив, він сам не помічає того, як стає заручником, знову ж таки, цих 90-х. Але найголовніше, що нам тут показують, це внутрішня, да й зовнішня боротьба, що дійсно Казан не здається і продовжує боротися. Це чудовий фільм не лише про пошук свого «я», але й про вірність своєму нутру. Тут усі герої чітко розділені на добро і зло. Проте не головний герой. Він зібрав у собі усі можливі протиріччя і цим самим став найбільш наближеним до глядача. Я впевнена, у багатьох колись, от коли у вас нічого не виходить, ви вже втомлені, думаєте, ну от я чесно працюю, працюю, ну от скільки так можна, а от є легкі гроші, і ти задумуєшся, от як там люди живуть, та там, ну, чо далеко ходити, <laughs> а які там навіть, наприклад, з бюджету країни крадуть гроші. Взяв, вкрав і хоч би що, а ти тут працюєш за копійки, ну і як так взагалі? Але потім ти себе стопаєш і вертаєшся до цих норм моралі. Дана картина також несе певну тематику української мрії, принаймні довоєнної, коли всі мріяли звалити з своїх маленьких міст в міста побільше. І ось що, до речі, про цю тему каже сам режисер. Тут трошки довго, але ми маємо на цьому зупинитися, бо це дійсно важливо. Ми кайфуємо від американського дикого віледжу, Техас, ферма серед порожнечі, чорти де. Події в купі хорорів, наприклад, «Дітях кукурудзи» чи в якихось вестернах, відбуваються на периферії Сполучених Штатів, у маленьких містечках. Нам чомусь цікаво дивитися на американський наратив, але ми відкидаємо українське село. Бо за 70 років Радянського Союзу нам вбили в голови поняття «селюк». Протягом останніх сотні років скільки разів люди з міста звалювали і повертались, а сім'ї перемішувались. Можливо, для когось це страшно, але у цьому немає нічого ганебного, як намагалась виставити радянська пропаганда. Типу, вийшов з села, та село не вийшло з нього. Ніби село – це якийсь трешак, хоча насправді в селах є дуже багаті люди, і якщо ти таку людину зустрінеш у місті, то не будеш знати, чи вона з села, чи ні. І цей сором за село, не село є відштовхуючим фактором. От у Сполучених Штатах село прикольно дике, а українське село дике, але сільське.
Я впевнений, що якщо у Вилкове поїхати, то дуже вражаюче кіно можна зробити. Є периферійні штуки, які при правильному підході і правильній візуалізації будуть дуже смачні. Також у 21-му році Мирослав згадував, що вони розраховують на широкий прокат. Вибачте, а де? Коли я в 21-му році вперше йшла на цей фільм, то я вже казала про це в минулому відео, що мені важко було на нього йти, бо я думала, що це буде щось, ну, взагалі, фу. Якийсь мюзикл про реп, що? Ну, типу, в мене такі враження складались, тому що про це говорять постери. От вони не виглядають як щось багатообіцяюче, хоча фільм хороший. Ну, не було ніякої такої широкої рекламної кампанії. Я не бачу, щоб цей фільм поширювали, хоча я сижу в просторі, де я шукаю і чекаю українські фільми. Але якщо ви розраховуєте на широкий прокат, то чому б не зробити все хоч якось добре, хоч щоб якось люди почули, що цей фільм є? Має бути якийсь елемент несподіванки, бо якщо ми відразу розкажемо весь сюжет, ну, воно розмиє оцей класний перехід від комедії до драми. Але при цьому, ну, дійсно, постери, вони відлякують людей, тому що я сама така була налякана від цього постеру. Повітряна тривога. Задрали. Назва не дуже. Коли знаєш, про що фільм, назва клас. Але коли не знаєш, назва не дуже. Через відсутність якоїсь активної рекламної кампанії я можу зробити знижку тим людям, які не прийшли на цей фільм, але в чому взагалі печаль? День прем'єри, але це був не прем'єрний, а вже другий показ увечері. Перший був в обід. Тобто, теоретично, ввечері мало би більше людей прийти, там після роботи, будній день, але якось не склалося. В залі на 300 людей нас було троє. Тобто 1%. Мені просто настільки боляче за подібні фільми. В перший день показу у нас в залі цей фільм вперше подивилось двоє людей. Двоє. Це просто жахливо. Я не знаю, яка ситуація в Києві, бо я дивилась в Білій Церкві, і у нас тут завжди оця штука, типу, приходиш на український фільм, якщо це умовно якесь скажене весілля, то це ставлять величезну залу. Якщо це Щедрик, то нас сидить п'ятеро на показі, в найменшому залі.
Я трошки, я звикла до цього, але мені все одно кожного разу дуже боляче і образливо за наші фільми. Особливо, якщо я знаю, що це дійсно достойний фільм. І чесно, я просто сиділа в залі і плакала. Бо я розумію, що таке ставлення до українських фільмів, воно є. Зазвичай я ходжу до кінотеатрів сама, частково через те, що мені це подобається, і мені важливо сфокусуватися на фільмі, після фільму не говорити, а подумати. Для мене це не той спосіб, у який можна провести час з друзями або ще будь-ким. Але при цьому, наприклад, моїх друзів, не близьких, а ті, які трохи далі, їх на український фільм просто не заженеш. Типу, що говорити, коли люди не хочуть іти навіть на Люксембург? І я завжди там звала людей на українські фільми, і постійно одна й та сама тема, що він український, ми не дуже хочемо. Звісно, заглядати на екшен від Голлівуду всім хочеться, а підтримати українське, аби воно стало кращим, ніхто не хоче чомусь. На американські фільми ми збираємо друзів, вибираємо наряд, ідемо фотографуватися, знімаємо відоси в TikTok, як пройшов показ. А на українські фільми деяких людей навіть не затягнеш. Серед українського контенту ми крутимо носом і навіть не намагаємося зрозуміти своє, те, що пов'язано з нашою ментальністю і несе в собі ідею нашого життя. Не американського, не закордонного якогось, а того, в чому ми живемо і в чому ми знаходимось. Прошу вибачення у тих людей, які так не ставляться до українського кіно і які просто в здоровому глузді серед українських вибирають те, що їм подобається, не подобається, тобто це ок. Я не закликаю просто в тупу ходити на українські фільми, тобто важливо обирати те, що вам подобається. Але ось так ставитися до свого, до українського, коли йому і так дуже важко, це капець. І це моя болюча тема, і я готова про це говорити дуже довго. І мені дійсно болить за такі хороші фільми. Просто я знаходжусь серед людей, які напряму обсирають українське кіно, які не готові його чути і не готові його слухати. Так, хороше українське кіно – це не те, що ви будете бачити всюди, у соцмережах, там, в тіктоках і так далі. Зазвичай це те, що треба трошки пошукати. Але якщо ви захочете дивитися українське, я не купувала там ніяких підписок, я там час від часу заходжу на Такфлікс, шукаю собі щось цікавеньке. Я підписана там на кінотеатри деякі, там київські ті самі, підписана трошки на дистриб'юторів. І якщо ти хочеш дивитися українське, ти знайдеш фестивалі, тобі буде цікаво подивитися, а які зараз є фільми, аби вже з цього зробити висновки. Хороший український кінематограф чи поганий? Хоча відповідь очевидна. У нас є свої проблеми, і вони великі навіть в сфері кінематографу. Проте це не відміняє того факту, що ми маємо підтримувати те, що у нас роблять, бо у нас є достойні роботи. Фільми взагалі можна порівняти з таким гральним кубиком, де кожна грань – це окрема якась тема. І часто сучасні фільми – це такий 16-гранний куб, в якому нам до кінця так всі грані і не показують. Але «Королі репу» – це ось цей звичайний шестигранний кубик, який лежить у тебе десь в шухлядці. Він такий звичайний, простий, ти взагалі не знаєш, з якої він настільної гри в тебе тут завалявся, але ти його бережеш. Простий кубик, у якому нам показали, і ми зрозуміли всі його грані. Я впевнена, що він вам сподобається. От я взагалі не можу уявити, як комусь він може не сподобатися. І це не через те, що він мені сподобався. Тому що це проста життєва історія, яка змусить вас задуматися про життя, але не введе вас в депресію. Такі фільми треба цінувати. Тож від мене це 9,5 із 10. Я дуже раджу вам сходити на цей фільм до кінотеатрів, поки він є ще в прокаті. Бажаю вам хороших фільмів і ще побачимось.